Вітаю вас на своєму каналі. Я Наталія Куценко, лікар-психолог, арт-терапевт, консультант у методі когнітивно-поведінкової терапії. Нещодавно я опублікувала відео на своєму каналі про розлад дефіциту уваги та гіперактивності у дорослих. І я зрозуміла, що ця тема, на жаль, багатьом близька. Тому вирішила дещо доповнити тему РДУГ у дорослих. І першу частину ви можете переглянути за посиланням вище, яке з'явиться на екрані. Крім доповнення першої частини загальної інформації щодо розладу, я створила гайд «РДУГ у дорослих. Як розпізнати та впоратися дорослим». Тому обов'язково додивіться відео до кінця та ви отримаєте гайд. Характерною ознакою РДУГ є порушення самоконтролю та саморегуляції, які обумовлені біологічними особливостями мозку, генетикою та обміном дофаміну, що спричиняють проблеми у сфері контролю поведінки, уваги, емоцій та імпульсів. Характерні ознаки РДУГ у дорослих – це порушення уваги, що може проявлятися у труднощах з концентрацією уваги, важкість виконання роботи, наприклад, можуть бути часті помилки. При безпосередньому зверненні часто немов не чують, виглядають так, ніби все пропускають повз вуха. Часто не дослуховують співрозмовника, не дослуховуються до вказівок, інструкцій, схильні запізнюватися. Важкість там може бути з плануванням часу, з виконанням певних дедлайнів. Часто гублять речі, часто відволікаються на сторонні подразники, часто їм присутнє відчуття нудьги. Порушення імпульсивності та гіперактивності, що може проявлятися у говорінні надміру, справляють враження дуже активних, метушливих людей. Швидко дратуються, коли щось робиться занадто повільно, на їх думку. Важкість стримувати себе у ситуаціях, коли треба довший час сидіти, мовчати, важко дочекатися своєї черги, часом можуть випереджати запитаннями, не дослухавши запитання до кінця. Потреба постійно чимось займатися, можуть перебивати інших у робочих моментах, що може призводити до відчуття такого соціальної некомпетентності, важкість у побудові стосунків, можлива часта зміна статевих партнерів. РДУГ може заважати роботі, домашнім справам, завданням, стосункам. Керувати розладом може бути проблемою як для дітей, так і для дорослих. Деякі дані свідчать про те, що люди з даним розладом можуть більшою ймовірністю зраджувати своїм партнерам, часто у результаті імпульсивного рішення.
На щастя, є ефективні методи лікування, і будь-хто, хто має рдуг, може навчитися навикам подолання труднощів і використовувати свої таланти, як уже зробили багато успішних людей із розладом дефіциту уваги та гіперактивності. Хоча рдуг не викликає ні психічні захворювання, ні проблеми розвитку, інші розлади часто виникають поряд із рдуг і ускладнюють лікування самого розладу. До них належать розлади настрою, тривожні та інші розлади психіки. У багатьох дорослих і рдуг може діагностувати депресію, може діагностувати біполярний розлад та інші розлади настрою. Хоча ці проблеми не обов'язково пов'язані безпосередньо із рдуг. Повторювані невдачі в різних сферах життя через рдуг можуть погіршити депресію. Тривожність теж посилюється викликаними рдуг проблемами, особливо в соціальній сфері. Дорослі із рдуг мають підвищений ризик інших розладів, таких як розлади особистості, періодичні вибухові розлади та токсикоманія. Багато симптомів рдуг стигматизуються в суспільстві як недоліки людини, в яких вона сама винна. Незважаючи на симптом, люди відразу придумують йому причину. Це може бути як лінь, нестача самоорганізації, дурість, невихованість, наглість, хамство і так далі. Впевнена, що ви коли-небудь чули, як про когось говорять, він ніколи нічого не може довести до розуму, йому просто потрібно перестати лінуватися, вона весь час запізнюється, з такою неорганізованістю кар'єру ніяко не побудуєш. Йому, наприклад, потрібно пити заспокійливі ліки, він якийсь нервовий, смиканий, постійно якийсь на підриві. Вона погано вихована, вона влазить в чужу розмову, перебиває на півслові, ну і так далі. Хибні уявлення суспільства і стигматизація психологічних розладів нерідко причини того, чому люди навіть з вираженими симптомами рдуг не звертаються за консультацією до спеціаліста та не проходять діагностику. Соціальний тиск змушує людей вважати симптоми рдуг проблемою, якою можна було б уникнути. Треба мати всього-навсього більше сили волі. Як з іншими психологічними розладами, це хибна думка. Не можна побороти депресію, просто вставши з дивана.
І так само не можна впоратися і рдуг, просто зосередившись або просто перестати сіпатися. В першому коментарі під відео я залишу перелік запитань, які допоможуть вам приблизно визначити, чи є у вас рдуг, чи ні. Але пам'ятайте, що даний опитувальник не є 100% підтвердженням або спростуванням розладу. Разом з тим, якщо ви погодитеся з більш ніж 10-12 твердженнями, це може бути приводом для консультації лікаря-психіатра, який остаточно підтвердить або спростує ваші припущення щодо розладу. Також в описі під відео я залишу активне посилання на гайд «РДУГ у дорослих. Як розпізнати та впоратися дорослим». Переходьте за посиланням та скачуйте собі гайд. Обов'язково ставте лайк, так ви допоможете розвиватися моєму молодому каналу. І так більше людей дізнаються про розлад дефіциту уваги та гіперактивності. До зустрічі у нових випусках!